Як повідомляють кореспонденти Т С Н, які нині перебувають на передовій, наразі у Дебальцевому відносна тиша. Бойовики використовують паузу для перегрупування сил, поповнюють пошарпані у боях підрозділи людьми та технікою. Про ситуацію в місті та його околицях, які вже багато днів боронять українські військові, Руслан Ярмолюк далі.
Дорогу на Дебальцеве контролюють Збройні сили України, але терористи намагаються пристріляти її. І зараз, от, де ви бачите дим, буквально тільки що впали мінометні снаряди. Тобто терористи намагаються пристріляти дорогу і не дати нашим солдатам підвозити боєприпаси до Дебальцева. Дебальцево тримається, ніякого котла немає.
У багнюці по коліна хлопці під дощем і на холоді тримають оборону під Дебальцевим.
Вчора було нападіння у нас вон, з тої сторони. Дощ валить, нічого не видно, цілий мокрий, блін. Вийшов тут, пацани падали в болоті, блін, сушилися. Ну, дуже складно в дощ і в таке болото.
Диверсанти спробували напасти з околиць Дебальцевого, атаку відбили.
Но люди в основном уже привыкли к этому. Первые дни было тяжеловато, конечно, сейчас уже все попривыкали. Уже знаешь, откуда выстрелы, из чего стреляют, короче. В общем, все нормально. Ребята держатся.
Тут ще зовсім юні командири і вже старші солдати. Хлопчина на позивний «Штик» командує відділенням, а Костик – рядовий солдат.
двадцять один рік.
Слухай, не страшно?
Не страшно, приходиться виконувати обов'язки. Гр- е, Захищати батьківщину – це громадянський обов'язок кожного військовослужбовця.
Но я пошел добровольцем, пятьдесят два года.
Але на війні тут під Дебальцевим це єдина згуртована команда. І це часом рятує життя солдатам. Таке собі воїнське братство. Люди готові воювати, але не стояти під свинцевою зливою щодня, щотижня, щомісяця. І так вже понад півроку.
Всі ризикують. Ну, адреналін тут остається, кажуть, зараз би дали команду ФАС, пофіг. Всі би пішли в атаку і не думав би ніхто. Бо вже то надоїли, то всі сепари були, у їх вже немає, <laughs> половину вибили, перестріляли тих козаків, всяку байду. Ну, прийшли москалики.
Ці хлопці зі своїх важких стволів, які кочують полями, гатять мало не щодня по колонах ворога, а ті все пруть і пруть.
Корректировщик дає мені наводку, йде колона, три снаряди, чотири снаряди. Молодці, каже, єсть, попали.
Стомлені, по вуха у багнюці, наші воїни не мріють про гарячий душ чи телевізор, мріють дожити до ранку, бо тут ніхто не знає, коли поблизу впаде мінометний снаряд чи прилетить смертоносний град.
Хочу передати привіт своїм батькам, сестрі, сестрам своїм, близьким, рідним. У мене все гаразд, я живий, скоро повернуся.
Родственникам, кто меня знает, доте привет.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Т С Н один плюс один.